Ну та що? Та йду пшеницею. Ну, пшениця непогана. Викидає помаленьку колос. Різна пшениця є. Є і гарна, є і погана. О, тут погано. Бачите. Тут же краще. Але так, якщо розібратись, подивитися одно в одну підлінійку. Більш-менш. Не можу говорити, бо горло болить щось. Тому говорю дуже захрипло. Ух ти, тут взагалі мені пшениця. Ти неможливо. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Яка вона тут велика. Ого. Ого. Угу. Ось така пшениця. Зараз буду кропити сою. Така соя на цілині. Перший раз ми вже кропили. Вже будемо другий раз кропити. Є сосонка, є вся тростина. Коротше, будемо ми то все помаленьку прибирати, бо, бо як не прибереш, то сої не буде. Видно, що тростини от повистріли. Пізніше зайду ще на цю пшеницю, подивлюся, <clears throat> що вона там. Ну, здалека дуже така масивна получається. О, соя, соя тут сіла сто двадцять кілограм чи сто двадцять п'ять кілограм на гектар. Це рання соя, МОшка. Ну і сосонка тут є. Від сосонки працюємо препаратом е, кломазон. Даю триста або п'ятсот грам на гектар. Залежно від цього, скільки там є тої сосонки, чи вона велика. Ну, в подальшому якусь тапку. І даю ще три літри гербіциду на гектар. Тому що треба дати, бо не дасть, слабенько бере. Зараз це вже, по-моєму, п'ята бочка. П'ятий раз ми заправляли оприскувач.
Ось там вдалині, вдалині. Там ще кусок є. Ось. І отут ще один, два, три куска ще сої. Ну а тут за ровом ще є теж кусок сої, але вона тільки не сходить, бо ми пізно її посіяли. Тому якось так. Міша, тобі привіт. Бульбу, картоплю сильно не заряджай там. Ти там її зарядив, що я навіть не знаю. Навіть не знаю, що це за препарати такі. Ніколи не даю ніяких препаратів на картоплю. І картопля в мене теж досить непогана така. Пізніше знову піду зніму. Побачимо, яка картопля. Так що ви дивіться відео і коментуйте.